Доброго дня, любі наші хлопчики та дівчатка! Рада зустрічі з вами! Малята, до нас сьогодні з вами завітала бабуся Ганнуся, і вона нас запрошує до себе в гості, щоб показати, які рушники є в її оселі.
Доброго дня, дітки! Український рушник – один із давніх символів та оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Рушник – це не просто красива й потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалась дитина, на її колиску обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій малята збереглися і до цих днів. В українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалась вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називався той рушник утирач. Ці рушники були для дорослих, щоб витирати руки. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок утирач, окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушники для дівчаток називали росяничкою. На рушниках, росяничках вишивали яскраві квіти, ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Дякую, малята, що завітали до мене в гості. Я була рада з вами познайомитись. Сподіваюсь, що вам сподобались мої рушнички. Діти, я пропоную вам намалювати свій рушничок, який стане для вас оберегом.
Тож для роботи нам потрібно заготівка рушничка, фарби синього, зеленого та червоного кольорів, пензлик, ватяні палички, стакан з водичкою та серветки. А щоб гарні рушнички намалювати, потрібно наші ручки до роботи підготувати. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Наші пальчики умілі шити, вишивати вміють.
Вмочаємо пензлик в синю фарбу, трішки відступивши від краю аркуша, проводимо лінію кінчиком пензлика зверху донизу. Вмочуємо пензлик в зелену фарбу та робимо мазочки від лінії до краю. Тепер зробимо ягідки. Беремо ватяну паличку, вмочуємо в червону фарбу та малюємо ягідки на нашому рушничку. Ось таким чином. Потім візерунок повторюємо з іншої сторони рушничка. Ось такий рушничок, малята, вийшов у мене. Спробуйте і ви прикрасити рушничок. Впевнена, що у вас обов'язково вийде. Тож надсилайте фото робіт ваших рушничків. До побачення, малята! До нових зустрічей!